Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Згідно статистики, риба потрапляє на гачок одна зі ста, один раз на тридцять хвилин.
Зануда! Звідки ти взявся на мою голову? Все задоволення зіпсував.
Згідно статистики, від задоволення улюбленої справи, тобто хобі, отримують десять зі ста чоловік.
Ранок, пташки, вудочка, поплавок. І тут ти.
Згідно статистики, нервова система відновлюється у однієї з п'яти людей. І це при скрупульозній роботі з психологом.
Ех!
Бутерброди ніхто так не ріже. Треба трикутничками, бо так робить моя мама. А моя мама робить все правильно.
Дашка, а ти дуже схожа на свою маму? Я так, заради цікавості.
Я, я просто копія, вилита мамулічка.
Хай Бог милує.
Це ви до чого? Це ви про мене чи про мою мамулічку?
Та ні, заспокойся. Це ми про те, що коли ви разом з мамою, то це певне вибухова сила.
От ти хто, Юстина чи Дарина?
Юстина вона, а я Дарина. А що це зараз має значення?
Ти сама відповіла на своє питання. Коли ви удвох, то теж купа проблем. Розберись у вас, близняшках.
Ти якщо не хочеш допомагати, то так і скажи. А то шукаєш причину. То бутерброди не такі, то дівчата однакові.
Хоча не такі ми вже й однакові, просто треба звикнути, як й до тебе, Дашуля.
І на що це таке ми натякаємо, Юстина чи Дарина?
Юстина не натякає, вона в нас дівчинка прямолінійна, що думає, те й каже.
Наловити б зараз на юшку, і дівчата б зварили нам смакоту з- із цибулькою, і з огірочками. М.
Згідно статистики, одна із трьох жінок взагалі не вміє готувати. А чоловіки здебільшого краще готують, особливо м'ясні та рибні страви.
От в кого ти такий? В тата чи в маму? Я заради цікавості питаю. Згідно статистики.
Так, згідно статистики, кожен батько передає дитині половину своїх генів, а гени батька стають агресивнішими, ніж мамині, тому частіше вони стають домінантнішими, тобто проявляють себе.
Марк, згідно статистики, людина, в якої в руках вудка, чим має займатись?
Повинен ловити рибу.
Тоді сідай і лови.
А огірки і помідори краще солити відразу, щоб потім ніхто не тикав у сіль.
Даша, ти невиправна. Все тобі не так, все тобі не те. Скажи, ти буваєш колись чимось задоволена?
Я Дар'я!
А вона Юстина. Мені теж цікаво, сама нічого не робиш, а всіх попрікаєш.
Так, Дашка, кажи, як ти вдома поводишся. Я сумніваюся, що вдома мама терпить твої капризи.
Ви мою мамочку не чіпайте, вона в мене сама-сама-сама. Та вона як скаже, хто не вимив посуд, то тато біжить мити. І я, і наша кішка вилизує язиком.
А де це наші рибалки? Я б оце юшки якоїсь поїла. Її спочатку треба приготувати. Я навіть знаю, хто це вміє.
Ага, головне правильні слова підібрати і з правильною інтонацією сказати. Дивіться, Дашка, а ну бігом юшку варити!
Упс. Та не біда, що без риби. Хіба це головне відпочинку? Он скільки їжі. Тим більше, що відпочили з пригодами. Марк он Матвія розважав, так?
А нас Даша і розказувала про правильне сервірування столу, і про маму, і, і бігала, напевно, для розминки.
Не для розминки. Просто здалося, що почула маминий голос, то і зірвалась.
Ага, я думав, що йшли ловити рибу, а ловили Дашку, яка гасала, все перевертаючи.
А згідно статистики, кожна друга дівчина, яка втікає від хлопця, мріє, щоб він її наздогнав.
А що я?
Ну, то згідно статистики.